Євангеліє від Марка, розділ 7. Зібралися до нього фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима. І помітили, що деякі з його учнів їли хліб нечистими, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не помиються, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: Чому твої учні не дотримуються передань старших і немитими руками їдять хліб? А він відповів їм: Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передань, миєте глечики, чашки і робите багато чого іншого подібного до цього. І він говорив їм: Ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. Адже Мойсей сказав: шануй свого батька і свою матір. І ще: хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж кажете, якщо хто скаже батькові або матері, корван, тобто дар Богові є те, що ви мали б одержати від мене, то після цього вже дозволяється нічого не робити для батька чи для матері. Усуваєте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і встановили, і робите багато інших подібних речей. І, покликавши знову людей, сказав їм: Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і зробило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює. Якщо хто має вуха, нехай слухає. І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він сказав їм: Невже й ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою? Бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить, так очищується всяка їжа. Він продовжував: що виходить з людини, те її робить нечистою. Адже з середини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює.
Вирушивши звідти, він попрямував у землі Тирські і Сидонські. І, війшовши в дім, він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла й припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Так, Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти після дітей». І він сказав їй: «За ці слова іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Залишивши околиці Тира й Сидона, Ісус знову прийшов до Галилейського моря на територію Десятимістя. І привели до нього глухонімого, і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика. Та, звернувши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Еффата», тобто «відкрийся». І відразу відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: «Він добре все робить, глухим дає слух, а німим мову».